Сергію, а чи часто ти читаєш книги?
Ні, Мар'яно, у мене для цього є Фейсбук та інші соціальні мережі. От цікаво, а як часто ти гортаєш сторінки видань?
Кожного тижня, адже я надаю перевагу саме друкованій літературі. Цього не замінить жодний екран.
Я, до речі, частенько буваю в нашій бібліотеці.
І коли востаннє був?
Ну, останнього разу ще не було, але якщо серйозно, то знімав нещодавно цікавий репортаж, приурочений Всеукраїнському дню бібліотек.
Тоді давай подивимось.
Ми знову у Бродівській книгозбірні. Цей урочистий святковий день об'єднав працівників бібліотек, яких привітали із чудовим святом – Всеукраїнським днем бібліотек.
Бібліотека – це книжковий храм, джерело ідей і скарбниця думок, що прокладають стежки в майбутнє, храм збереження часу нашої історії, людська пам'ять, нескінченна книга, в якій записано все життя людини і життя країни.
Перед початком заходу усіх полеглих в російсько-українській війні вшанували хвилиною мовчання. Привітати працівників із професійним святом завітала головний спеціаліст відділу культури, туризму, молоді та спорту Наталія Гудима.
Свято це свідчить про глибоку повагу до нашої історичної спадщини, до нашої культури, до нашої освіти. І ми знаємо, що визнання історичної ролі бібліотеки в житті суспільства є надзвичайно важливим. Тому, шановні колеги, бажаю вам наснаги, бажаю вам здоров'я, бажаю вам сімейного благополуччя і радості. Бажаю, щоб у ваших установах робилися ремонти, щоб в ваших сім'ях була мир і злагода, щоб ваші бібліотечні фонди щороку збагачувалися, а ваші бібліотеки не стояли порожніми, а до них приходили все нові діти, все нові читачі, і щоб вам було заради кого працювати.
Найкращих працівників бібліотеки нагородили грамотами та сертифікатами.
Вітаю!
Директор КУ ЦБС Бродівська центральна міська бібліотека наголосила, що Бродівська міська рада приділила працівникам книгозбірні чималу увагу.
Бродівська міська рада також нас уважила, і при заробітній платі ви побачите невеличкі бонуси. Ну, відповідно, хто як працює. Так що очікуйте, як тільки прийде зарплата, вона буде мати трошки більше бонус.
Також Лариса Ярославівна привітала колег із цим святом та побажала усього найкращого.
Бажати всім вам мирного Здоров'я, успіхів на бібліотечній ниві. Хочу сказати, що мені приємно, що бібліотекарі нашої громади ламають стереотипи, що сьогодні бібліотека – це не просто полиця з книжками і сухий бібліотекар. Сьогодні це талановиті люди, які співають, які мандрують на велосипедах по територіальній громаді своїми користувачами, які проводять різноманітні творчі майстерки, які допомагають у волонтерській справі. Тож хочу вам всім за це подякувати.
Після урочистостей присутні на плакаті написали побажання щодо розвитку бібліотеки у Бродах, адже, як відомо, станом на сьогодні, бібліотеки є хабом для громадського простору.
Щиро вітає, щастя бажає, ласки від Бога, здоров'я міцного, в любові жити, діток ростити, не в'янути цвітом на многая літа.
Зокрема, працівники бібліотек Бродівщини мають чарівні голоси, якими вражали присутніх у цей день на заході.
Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде.
В загальному свято вдалося на всі 100%. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.